Фірми, яка за договором з обласною військовою адміністрацією будувала загороджувальні піраміди на території Харківської області. Прокурор називає його третьою ланкою в схемі розкрадання коштів під час зведення фортифікацій.
Так, досудовим розслідуванням встановлено, що інший підозрюваний Руденко через підконтрольні товариства ТОВ «Буд-Техпром», директором якого є Косатухін, ФОП Драч та ФОП Саричева, які виступали в якості фірм прокладок та забезпечили закупівлю будівельних матеріалів за реальними цінами та їх продаж за завищеними на підконтрольну ТОВ «Техінком».
Адвокати керівника будівельної фірми кажуть, чоловік був директором номінально, доступу ні до рахунків, ні до документів не мав.
Він фактично виконував роботу прораба, і він постійно знаходився на об'єктах будівництва. Тобто він і раніше не мав доступу до цих речей і документів.
Та головний підозрюваний у провадженні – колишній заступник харківського міського голови Андрій Руденко.
Здравствуйте. Всех, всех на казачку со мной. Да? Не хотите?
Руденку інкримінують одинадцять епізодів розкрадання коштів і створення злочинної організації, що допомагала збагачуватися на будівництві фортифікацій.
З цією метою Руденко Андрій Іванович залучив до своєї злочинної діяльності фірми прокладки, а також фірми, які повністю були йому підконтрольні. В ході досудового розслідування було встановлено збитків на загальну суму п'ять мільйонів чотириста одинадцять тисяч сімсот шістдесят сім гривень. Це лише за аналізом одинадцяти договорів та лише щодо залізобетонних конструкцій.
За даними слідства, ціни на будівельні матеріали були завищені на тридцять відсотків. Колишній віце-мер всі звинувачення відкидає. Каже, ця компанія зводила фортифікації під Куп'янськом, Вовчанськом і Козачою Лопанню.
Данная компания взяла двадцать четыре объекта.
Ця компанія взяла двадцять чотири об'єкти для будівництва. Після чого об'єкти були виконані, був проведений технагляд, були виїзди з військовими, виїзди з ОВА, внаслідок чого ці об'єкти були передані за актами, після чого були перераховані їм гроші. Кінцевий продукт було зроблено вчасно, зроблено було якісно, і ОВА підписала акти, прийняла ці об'єкти.
Адвокати Руденка подали скаргу на саме затримання. Кажуть, чоловік не був посадовою особою, а волонтером, бо з мерії звільнився ще в дві тисячі двадцять четвертому, тож не міг впливати ні на виділення бюджетних коштів, ні на вибір підрядників. А ціни на будматеріали, мовляв, були середні по ринку.
ОВА закупила не тільки у ТОВ «Техінком», а й ще у двадцяти п'яти підрядних організацій такі блоки-патерни за такими ж релевантними ринку цінами. Не один ТОВ «Техінком» взяв і поставив ОВА на тридцять відсотків дорожчу продукцію. Це нонсенс, тому що будівельна документація, акти ка бе два ве є уніфікованими. Простими словами, В народі підрядники називають їх єдиничками. Це та ціна, по якій всі ідентично поставляють матеріали.
Підозрювані просили відпустити їх під заставу, та суддя вирішила колишнього віце-мера та керівника будівельної компанії залишити на два місяці в слідчому ізоляторі без альтернативи. Якщо провину доведуть, обом загрожує до тринадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.